Якщо ми зробимо заповільнення відео, яке не має достатньої кількості кадрів на секунду, то ми можемо побачити ось такий неприємний ефект. В цьому відео я покажу вам, як це виправити. Наприклад, ми хочемо заповільнити відео від 100% до 20%, зробити таке супер slow-mo. Натискаємо R на клавіатурі англійську, виставляємо Speed 20%, бачимо, що картинка в нас тормозить, і переходимо в панель Інспектор і обираємо Retime and Scaling. Retime Process обираємо Optical Flow, і в Motion Estimation обираємо AI Speed Warp Better. AI означає Artificial Intelligence, тобто це на базі штучного інтелекту алгоритм, який змішує кадри між собою та прибирає ось цей ефект уривчатості. Для того, щоб продивитися ефект на таймліні, ми можемо перейти в Playback, Render Cache та обрати Smart. І коли в нас ця лінія із червоної стане синьою, ви зможете продивитися готовий результат прямо на таймлінії. Якщо залишилися будь-які питання, пишіть у коментарях.